Всім привіт! Ви на каналі LILIFIN. І сьогодні ми будемо робити за цієї скучної кімнати реально дуже красиву кімнату та новорічну. Ось і новорічні іграшки, які я мушу використати для цієї кімнати. Що ж, почнемо. Отже, у мене є тут всякого тут різного, мішури, всяких таких от тут штучок, іграшок ялинкових. Ось, наприклад, такий черевичок. Не знаю, чи цей козлик він новорічний, але виглядає миленько. У мене ось тут є ще прикраси з Хеллоуіну ледве живі. Їх ми знімаємо і викидаємо. На підвіконнику у мене є ось таке конструктор Лего з квіточками, але думаю, його кудись переставимо, наприклад, на оцю полочку. Давайте трохи пориємося, що в мене тут є з різних іграшок. Я знайшла ось такі прикольні сани. І ще тут були такі маленькі, але їх вже можна вішати на ялинку. Але сьогодні ми ялинку не будемо робити. Це коли ми будемо робити ялинку, я також буду знімати відео, тому чекайте. Але на цих санках тут у нас клей, тому, напевно, щоб замаскирувати цей клей, тут, бо тут колись була свічка, напевно, на цей клей поставлю якраз оцю красивого баранчика, чи хто це, козлик. Ось так. Давайте поставимо поки що на підвіконничок, може потім кудись це переставимо. У мене ще є ось такий будиночок, і він зможе світитись. Тільки його треба включити. Ось. Ось такий він мені дуже подобається. Тут ще такі зірочки світяться. Давайте його теж поставимо на підвіконник. Ось ставимо. Але думаю, зараз виключимо, тому що можуть сісти батарейки. Ось так поставимо, його теж можна вішати на ялиночку, але думаю, йому буде краще стояти. Ці санки, скоріш всього, повішаю потім на ялинку. Я ще знайшла ось таку дуже красиву мишку в платі. Вона така мілашка, давайте її кудись поставимо на якусь полочку, наприклад, теж ось сюди. Ось він тут мені такий, якраз під колір мишки, вона в рожевому платтячку. У мене ще є ось такі новорічні прикраси, теж на ялинку треба їх вішати. Ось такі красиві грушечки. Ось. Ну так, вони трошки вже побиті, бо вони вже досить старі.
Ось їх тут досить багато. Ще десь четверта має бути. Я знайшла якусь маленьку мішуру. І в мене ще є велика. Тут ще є ось така снігурочка. Миколай або Санта Клаус, не знаю. У цього Санта Клауса нема спеціальної штучки, щоб він на ялинку вішався, тому, напевно, його поставлю на підвіконник. Але із-за бльосток, мені здається, він зараз не буде стояти. Ну, та він не дуже стоїть. Кудись його якось треба. Не знаю навіть куди. О, давайте кудись біля санок, наприклад, сюди. Ось, поки рилась, знайшла ось таку мурашку з ігри Adopt Me в Роблоксі. Чесно, я її шукала по всій хаті. Мені здається, тут ще має ще одна бути якась така фігурка. А ось і друга фігурка. Капець, я реально думала, те, що я їх десь загубила, але вони все-таки тут. Капець. Під'їхав чайочок з медом. Тож, тут ще є такий тигр, але він вроді би з того року був, у 2024-му вроді би був рік тигра, чи в 2023-му, ну, якщо чесно, не пам'ятаю. Якщо чесно, то я не знаю, який буде рік у 2026-му. Хто знає, можете, будь ласка, написати в коментарі. Тому, думаю, його не будемо ставити кудись, тому що, ну, вже пройшов рік тигра, тому, напевно, кудись повішаємо на ялинку, щоб не було його замітно, бо він просто дуже красивий. Ще знайшла такого прикольного сніговичка. Він на ялинку, походу, не повішається, тому давайте придумаємо йому місце, де він би постояв. Ось, думаю, я поставлю його ось сюди. Ще тут є ось такий сніговичок. Думаю, її повішую на ялинку. Я знайшла тут якийсь м'ячик, який тріскається, хоча він мав би тут не бути. Ну ладно, раз я вже тут знайшла свої загублені фігурки, то ладно. Дивіться, що я знайшла. Це такий паперовий медведик. Я його робила ще в садочку.
Я постійно його вішаю на ялинку. Це вже так традиція. Я ще знайшла ось таку дуже красиву кульку з зайчиком, але в неї тут нема ковпачка, щоб вішати її. А ось я бачу, може, це від неї. Зараз попробуємо поставити туди. Так, мені здається, це від цього, ой, зайчика, бо вона ідеально вставила сюди. І треба ж пошукати якусь ленточку, щоб повішати на ялинку. Ще моя сама-сама любима прикраска — це ось така, вона вся така переливається з різними прикрасками. Так ніби справжнього золота. Також тут повсюду розкидано дуже багато таких дзвіночків. Дуже-дуже прикольних. І їх тут досить багато. Та ще тут є прості дзвіночки, які не дзеленькають. Але мені здається, він тут тільки один. Не знаю, мені здається, було більше. А ось ще, ой, ще ось такий рожевенький і золотистий, я б сказала. Ще тут є ось така дуже паперова, так якби паперова. Ну, вона обсиплена цукром і ще якоюсь крупою тут. Угу. Я понюхала. Це реально цукор. А це якась, походу, крупа. А, ну це паперова, так би метелик, але це не дуже новорічно, типу метелик. Тому, думаю, я не буду це класти на ялинку, просто хай собі валяється. Не знаю. Я знайшла кусочок розбитий пластикового шарика. Також тут є ось така класна корова у мішечку. Мені вона дуже подобається. Вона така вся прям красива. І мішочок мені теж її дуже подобається. Давайте її кудись поставимо на полочку. Давайте її поставимо кудись сюди. Далі тут ще є такі дві рукавички. Ось. Ну, і ще третя ось тут є. Давайте одну рукавичку візьмемо і поставимо також кудись ось сюди. Давайте ось цю фігурку, яку знайшла, кудись теж поставимо. Правда, я не знаю куди. Давайте сюди. Ой. Тут у мене такі фігурки тепер. Також тут є така одна смішненька штучка. Ось. Це від якоїсь кофти, просто мені дуже сподобалося. Я такий, типу, зробила.
Новорічну цю. Так. 350 гривень. А від якоїсь кофти чи чого там було, я вже не пам'ятаю. Так, це що? Ух ти! Око. Точно, я знаю, що це за око. Це можна було це око, типу, відліпити від цього. І можна це око кудись приклеїти. Ось, бачите, воно тут липке. Може кудись приклеїти? Не знаю, правда, куди. А ось і друге око. Два ока в запасі. Тут ще є ось такий будиночок прикольний. Але оце все, це ще не всі ялинкові прикраси. У мене ще є побільше, тому, можливо, зараз я по них і піду. Тому що тут вже не, ну, в принципі, все бачите, тут вже не цікаві лишились. Будиночок мені цей подобається, але думаю, повішу на ялинку. Також тут мені ще подобається така ялинка. Дуже прикольно. Її, напевно, повішую на ялиночку. І ще ось така тут ялинка. Їх вроді би було більше, але мені здається, вони в іншому, так якби, ну, коробці. Тут дві такі ялиночки. Далі тут є ось такі дуже красиві бантики, вони мені теж дуже подобаються. Їх тут два. Можливо, може і більше. Ну, так. Тут ще є ось така так якби свинка. Ось. Дуже-дуже красиво, світиться, так прикольно переливається. Її теж покладу на ялинку. Також тут, як же без розбитих ялинкових прикрас. Мені здається, цей зайчик був дуже красивий, але він розбився. Навіть коли я ще була маленька, то я до сих пір пам'ятаю, що цей зайчик був постійно розбитий. І я навіть не пам'ятаю, хто його розбив. І може це було до того, як я народилась, і він до сих пір розбитий. Тут ще є два таких сапожка. То, що я говорила вам про цей червоненький. Дуже-дуже прикольний, мені подобається такий. Ось такий. А ще тут є ось такий чобіт. Дуже прикольний. І як же вам не сказати про ці полунички? Ви, напевно, вже з самого початку відео хочете, щоб я вам показала ці полунички. Ось тут такі блісточки і тут такі так якби переливаючі. Можна сказати, стразики. Дуже-дуже красиві. Я їх завжди люблю чомусь кусати, так ніби це справжні полуниці.
Добре. Їх теж вішаю на ялинку. Ну, що тут лишилось саме нецікаве, це ось така гірлянда. Ось така шишка. Кстати, можна її зараз кудись поставити, бо в неї нема кріплення. Можна поставити біля ось цього лего замочка. Ну що, зараз осталось поклеїти повсюду ось цю мішуру. А поки що вам покажу, як це зараз виглядає все. Ось тут так. Під віконечко. Так, так. Ну, в принципі, все. Ну і зараз повішаємо мішуру. І ось так я це все прикрасила у мішурі. Ось так це виглядає. І зараз вам покажу, як це буде виглядати в темноті. Ось цю. Але вона була, ну, дуже стара, і вона вже постійно, коротше, в неї щось, ну, коротше, траплялося з нею. І коли я включила цю гірлянду, просто якийсь, я не знаю, якимось невероятним чудом, ось цей провід, ось він просто взяв і відірвався від цього. Походу, тут щось перегоріло, і воно просто від тока просто вигоріло і відпало. Ось, і я хотіла, правда, це повішати, але не вийшло. <laughs> Але не забувайте, це ще все не все.